Небесний Отче, я приходжу до Тебе на правах Твоєї дитини, викупленої з рабства гріха Кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Від щирого серця дякую Тобі за дар батьківства і за дар життя для мого сина. Боже Всемогутній, будь моєму синові захисником і твердинею. Ти мій Бог, і я довіряю Тобі життя своєї дитини, бо Ти спасеш його від сіті ворожої, від неспокою, зневіри та пошесті смертоносної. Плечима своїми заступиш його, огорнеш своїм крилом, і він буде надійно захищений. Благаю Тебе, предвічний Отче, будь повсякчас з ним, крім Тебе іншого помічника не маємо. Зішли на мого сина з висоти Твоїх небес Духа Святого, просвіти його розум, веди його дорогами правди, стережи від брехні і обману. О Всевишній, преславний Боже, освяти його серце, даруй йому справжню віру, світлу надію, досконалу любов, розуміння і правдиве пізнання. Допоможи йому віднайти своє покликання у житті, і щоб своїм життям він давав щонайкращі плоди. О Ісусе, довіряю Тобі мого Сина, як знаряддя праведності, дій в ньому і керуй ним, оберігай його від отрути, від згоряння, від утоплення, від поранення, аби він міг отримати прещедру нагороду. Матінко Божа, Цариця Небесна, заступайся за мою дитину, візьми її під свій святий покров, молись перед Богом за кращу долю мого сина, що простив йому гріхи, помилував і скріпив силою Духа Святого, з честю нести свій хрест, аби прославити ім'я Господнє. Амінь.